Колеги, доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити та показати вам і розповісти про новий інструмент, яким ми будемо з вами користуватись там для спільної роботи та для спільної реалізації великих таких об'ємних завдань, проєктів і так далі. Називається даний засіб Trello. Це такий, скажімо, планувальник подій. Він є як в форматі сайту, звичайного додатку браузерного, так і в вигляді додатків для мобільних пристроїв, таких як iOS та Android. Посилання до сайту Trello безпосереднього я залишу під відео. І так, переходимо на головну сторінку та натискаємо Sign Up, тобто зареєструватись. Нам відкриває стандартну форму для реєстрації. Ви можете ввести свою електронну пошту, яку хочете приєднати, або ж увійти за допомогою вже існуючих аккаунтів Google, Microsoft, Apple і так далі. Так, пропонує нам продовжити по пошті, яка є прив'язана до даного браузеру. Підтверджуємо. І, власне, щодо реєстрації, то це майже все. Залишилось зробити перші такі налаштування. Натискаємо далі. Нам необхідно придумати першу дошку. Дошка — це такий собі проєкт, так, по якій будуть розділені наші завдання. Наприклад, ви можете створити для першої дошки якусь свою власну для роботи над власними завданнями особистими. Я ж, наприклад, створю одразу дошку, якийсь, скажімо так, як приклад проєкту, над яким ми будемо працювати. Наприклад, назвемо цю дошку «Підготовка до конгресу. Натискаємо далі. Для того, щоб упорядкувати дошку, ми можемо підібрати певні етапи, певні списки, в яких будуть внесені картки. Далі покажу більш детально. Наразі потрібно придумати їм назву. Наприклад, нова, у роботі і виконано. Далі це все можна буде редагувати. Зберігаємо. Програма пропонує нам запланувати і зробити декілька карток. Давайте назвемо його так, як вони пропонують. Натискаємо далі. І пропонує нам запросити колег, хто буде з нами спільно працювати над даною дошкою, над даним проєктом. Для цього необхідно прописати електронну адресу. Наразі ми цей етап пропустимо, його можна буде зробити в подальшій роботі з програмою. Так, пропускаємо. Окей. Фактично ми створили вже першу дошку. Зараз покажу, як це все виглядає. Якщо натиснути на значок Trello, у вас будуть відкриті основні робочі області. Робочі області – це безпосередньо проекти та великі завдання, які ми будемо створювати, і над якими будемо працювати. Наприклад, створимо ще одну дошку і назвемо її «Зустріч з дизайнерами». Робоча площа та назви умовні, просто для того, щоб показати, як це відбувається. Так, ви бачите, в нас одразу ж відкрилась нова робоча область. Ось наші картки. Так, і придумаємо для них назви. Зазвичай це будуть якісь етапи, якісь статуси. Я думаю, що зазвичай це буде щось типу нова, в процесі Завершено. Дані поля дуже подібні до звичного нам канбану. І створимо, наприклад, декілька завдань, пов'язаних з цією зустріччю. Наприклад, підготовка взірців. Це буде одне завдання. Далі в нас буде підготовка презентації. Це буде друге завдання. І, до прикладу, останнім завданням буде безпосереднє проведення зустрічі. Так. Зараз ми бачимо, що в полі нова у нас є три картки, три завдання. Давайте заповнимо їх детальніше та подивимося, які інструменти та який функціонал ми можемо використовувати тут. Відкриваємо картку. Саме перше, що ми бачимо, це назва, яку ми можемо завжди відредагувати. Далі загальний детальний опис. Наприклад, необхідно підготувати 5 взірців декоративних штукатурок. Окей. Збереглось. Для того, щоб вам приходили сповіщення щодо цієї картки, ви маєте натиснути на кнопочку «Стежити». Все, вас відмітили, і ви будете оперативно отримувати всі сповіщення. Далі, з правої сторони, ви бачите поля, які також можна додати до картки. Наприклад, учасники. Для того, щоб додати до даної картки учасника, необхідно спершу додати його до загальної робочої області Trello. Для цього ми повертаємось на головну сторінку нашої робочої області та в верхньому правому куті бачимо «Поділитися дошкою». Натискаємо «Поділитись» та пишемо електронну адресу співробітника нашого колеги, який вже зареєструвався попередньо в Trello і якого ми хочемо відмітити в даному завданні.
Я маю вже один створений аккаунт Trello, тому я його зараз додам. Так, бачите, його підтягнуло. Можете написати якесь привітальне повідомлення. Щось такого плану, так? І натискаємо «Поділитись». Даному користувачу, так, ви бачите, мені з іншого браузера вже прилетіло. Даному користувачу прийде сповіщення як в його застосунок Trello, так і на пошту. Повертаємось до нашої картки «Підготовка взірців», відкриваємо її та бачимо тут нашого колегу і відзначаємо його. В цей же момент йому прийде сповіщення, так, що його було додано до картки «Підготовка взірців», яка є частиною проекту «Зустріч з дизайнерами». Окей. Таким чином ми додали учасників. Що можемо зробити ще? Наступне поле, яке пропонує нам застосунок, це мітки. Мітки – це кольорові позначки, які ми можемо обирати з вами для розділення певних завдань або ж для позначення їхньої пріоритетності. Наприклад, зелений, який може зачекати, або, наприклад, червоний – це терміновий. Далі ми бачимо пункт «Перелік». Перелік – це вже знайомий нам всім давно чек-лист. Давайте його так і назвемо. Чек-лист взірців. Додали. Так. І прописуємо пункти. Взірець 1, взірець 2, 3, 4 та 5. Цього буде достатньо.
По ходу роботи з даним завданням, відзначаючи певний з пунктів чек-листа, ви будете бачити прогрес у відсотковому співвідношенні. Наступним пунктом поля даної картки це є дата. Дати – це стандартні дати початку та завершення даного проєкту, даного завдання. Дату початку відзначимо сьогоднішню, дату кінцеву оберемо, наприклад, 20 березня. А також можемо встановити нагадування, яке прийде та буде надіслано всім учасникам та спостерігачам даної картки за певний проміжок часу до завершення кінцевої дати даної картки, даного завдання. Поставимо, наприклад, за 2 години та зберігаємо. Ми бачимо дату в загальних полях картки, а також нашому колезі прийшло сповіщення щодо даного завдання і його дедлайнів. Наступне поле, наступний пункт картки завдань – це є вкладення. Вкладення можуть бути у вигляді посилань або ж певних файлів, фотографій, Excel, Word, тобто будь-які файли. Давайте оберемо, наприклад, декілька фото та екселівський файл. Як ви бачите, сповіщення про зміни в картці приходять на другий аккаунт, який прикріплений до даної картки, доволі оперативно. Так, ми бачимо наші вкладення. Якщо додаємо лише одне фото, воно за замовчуванням стає обкладинкою нашої картки. Якщо ж додаємо декілька фото, то воно обирає останнє. Ми можемо прибрати обкладинку або обрати іншу.
Ми можемо видалити, редагувати, коментувати або завантажити кожний з цих файлів. Також в картках можна писати коментарі, щодо яких приходять сповіщення, або ж звернутися безпосередньо до певного учасника, натиснувши собачку та обравши ім'я даного користувача і написати йому особистий коментар. Зберігаємо. Так, ми створили одну картку. Потім таким самим чином ми доєднуємось та додаємо інших працівників до наших карток. І крок за кроком переносимо наші картки, наші завдання за даними полями, за даними списками, тобто по процесах. Це можна зробити простим перетягуванням завдання по спискам. Або ж це можна зробити, відкривши картку. Наприклад, ми завершили всі наші взірці. Так, отримали 100% виконання завдання. Якщо спустимось на загальній основній дошці, ми побачимо, що в нас виконано 5 з 5, побачимо вкладення наші, коментарі, а також кінцеві терміни даної картки. Ми її відкриваємо, відзначаємо, що ми її завершили, і натискаємо «Перемістити». Обираємо список і переміщаємо в список «Завершено». Окей. Так само ми будемо працювати з кожною з наших карток, з кожним нашим завданням. Наприклад, виконуємо презентацію.
Зберегли. Наші колеги бачать, що робота почалась. Натискаємо "Перемістити". Рекомендовано в папку процесі, обираємо в процесі, переміщуємо. І таким чином всі наші працівники, хто підписані до даної робочої області, зустріч з дизайнерами, будуть бачити, на яких етапах знаходяться наші завдання та які роботи ще потрібно виконати.